Народ, всім привіт! Сьогодні я записую для вас коротеньке відео з оглядом автомобіля, який перевіряється перед його продажем. Повний огляд можна буде подивитися на каналі drive500, там буде з товщиноміром, з діагностикою, зі всім-всім-всім. Тобто там, якщо ви захочете, там можна це все глянути. Значить, по машині це в нас Golf 17-го року, 2-літровий дизель, DQ 381 DSG коробка. Машина не перефарбовувалася, має певні косметичні моменти, але це все можна буде подивитися по відео. Має два комплекти коліс. Зараз стоять отакі от 18-літні, фактично майже нова резина. От вікна машини всі рідні, крім лобового, лобове на скло 20-го року, але оригінальне фольксвагеновське салон. Тканина Алькантара в непоганому стані. От є мультимедіа система середня, є парктроніки, є підрульові перемикачі, є також адаптивний круїз-контроль, є клімат, підігрів сидінь, підігрів руля, вебасто, навігація, как би, і так далі. Стан салону в дуже хорошому стані, я би сказав би. Машину в салоні робили хімчистку, зовні машину не полірували. От, і всередині то воно все виглядає досить таки непогано. Знову ж таки, є косметичні моменти, можете подивитися повну версію на каналі drive500. Багажник. Машина, до речі, куплялася через Дестакар. Денис Рем, я думаю, що ви в курсі, хто це. Куплялася на аукціоні, є звіт CarVertical, зараз я вам покажу звіт CarVertical по цьому автомобілю. Тут величезний простір, там є компресор піна, ну і крюк тут лежить окремо, не знаю чому, можливо, просто докопався окремо, але його, напевно, що віддають, я так думаю. Значить, по машині задня напівсфера у нас тонована. По двигуну, по форсункам, по сажому, то все, в принципі, в допуску. По сажому 35,6 грам золи, перепад тиску всього-навсього 5 мілібар, тобто це можна сказати, ну, вообще, как би супер. Значить, що відносно CarVertical? Ссылочка, до речі, на нього буде внизу під відео. Знижка 20% по нашій силочці, якщо ви захочете перевірити автомобіль по VIN-коду, то, будь ласка, користуйтесь, тому що це перший крок перед тим, як ви хочете оглянути автомобіль, а вже якщо по CarVertical все в порядку, тоді вже дзвоните до нас, відповідно, ми фізично їдемо, оглядаємо автомобіль, тому що сам пін-код, інформація пін-коду не дає вам повної інформації про те, що, ну, чи варто вже купити цю машину. Тобто може бути якісь нюанси, які фактично по звіту ви не побачите. Але принаймні рішення про те, що чи є сенс далі її дивитися, то ця штука вам точно дає. Значить, по цій машині получається, що в нас є зафіксовано два обслуговування в Німеччині, потім продаж в Німеччині, продаж в Україні. Значить, у нас тут по пробігам 135, 146, 146. Внизу буде посилання на контакт власника, на ссылку на авторіо. Можете зайти подивитися, яка там актуальна ціна на даний момент. І відповідно розуміти, там, якщо вам цей автомобіль пасує, можете зв'язатися особисто з власником, відповідно переговорити і вирішити питання просто відносно купівлі або якихось додаткових перевірок.
Значить, ще в нас цікаво, що є по CarVertical, є фотографії з аукціону. З аукціону то видно в цих фотографіях фотки. Видно там певні моменти. Були оці от колеса, були оці от диски на машині. Бачите, зараз стоять зовсім інакше, тобто це вже докуплені 18 і окремо вже власником. Ці колеса, то, як мені сказали, вони не підійшли, вони взяли інші, але є два комплекти, тобто вони віддають і літні, оці от фактично нові, і зимові так само теж вони віддають з машиною. От, тут у нас на фотографіях, що цікаво, що є там певні косметичні моменти, які фактично на машині присутні. Да, я це все показав в детальному огляді, який є на каналі drive500. Можете перейти, подивитися, підписатися, відповідно прийняти рішення відносно купівлі. Ну і фотографії безпосередньо вже з України. Так що внизу буде ссылочка на машину, ссылочка чи посилання, як деякі пишуть. Я думаю, що в принципі і так всім зрозуміло, що я маю на увазі. Тому для мене ссылочка, для вас може бути посилання. В суті, це, по суті, не міняє абсолютно ніяк. От, тому заходьте, дивіться, якщо пасує, дзвоніть, домовляйтеся, оглядайте, перевіряйте, купуйте і так далі. Внизу є наші контакти на перевірку автомобілів в багатьох місцях України. От, по цінам так само теж контактуйте. Є так само послуга виїзд на Луцький авторинок, підбір з вами день, можемо походити, вибрати, подивитися, скільки машин необхідно. От, ну і різні корисні ссылки відносно перевірок автомобілів по VIN-коду, по CarVertical. Ну і так само теж ще багато різних опцій, які там є внизу під відео. Так що лайк, коментар, підписка і пока.